Сьогодні вночі у Харкові вчинили черговий теракт. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Вибух стався приблизно опівночі на вулиці Римарській поряд з меблевим магазином, який належить члену громадської варти Харкова, волонтеру, який активно допомагає бійцям АТО Дуді В'ячеславу. Постраждалих немає. Вибухом вибито вікна і пошкоджено одну зі стін будівлі. На місці працюють слідчо-оперативні групи МВС і СБУ. Цей вибух буде кваліфікований як терористичний акт, спрямований на спробу дестабілізації обстановки в Харкові, створенню атмосфери страху і невпевненості у завтрашньому дні. Але це замовникам, організаторам і виконавцям теракту не вдасться, написав радник глави МВС. Власник магазину, в якому стався вибух, також був одним з учасників вчорашньої акції протесту біля Харківської міськради, відзначив Геращенко. Нагадаємо, останні 2 місяці Харків відзначився серією терактів. 9 листопада у пабі «Стіна», який активно допомагав українській армії, вибухнув саморобний вибуховий пристрій, внаслідок чого постраждали 13 харків'ян. У МВС зазначають, що за цим злочином може стояти агентура ФСБ Росії. 20 листопада вибух стався в електричній підстанції неподалік від військового госпіталю. Внаслідок цього інциденту ніхто не постраждав. У ніч на 25 листопада та 2 грудня вибухи лунали поблизу військових частин міста.